Продовжуємо години ще в прямому ефірі каналу «Еспресо». Говоримо про вибори. Сьогодні Це Ве Ка обіцяла оприлюднити підсумки результатів голосування за партійними списками. Втім, цього поки що не сталося, принаймні станом на двадцяту двадцять. Чому, друзі? Буде сьогодні? Ми побачимо переможців і переможених офіційно визначених, визнаних сьогодні чи ні, пане?
Сьогодні Це Ве Ка не тільки обіцяла, вона сьогодні змушена і зобов'язана об'явити офіційні результати в загальному українському одномандатному.
Ну, але до кінця доби, доби залишилося три години сорок хвилин. Чому, пане Володимире?
Я думаю, що вони встигнуть.
Будуть працювати. Будуть працювати до кінця доби, це перше. Але ви розумієте, тут історія. Ми можемо скільки завгодно зараз дискутувати і аналізувати, хто там, що там говорив і про що хто домовлявся, чи були там якісь там натяки на якісь хабарі і все інше. Але ж давайте скажемо відверто, і давайте згадаємо дві тисячі сьомий рік, коли вибори відбувалися суто за пропорційною системою. Або давайте згадаємо вибори вже зараз, після Майдану, двадцять п'ятого травня, коли обирали президента. І ми бачимо, що і в дві тисячі сьомому році, і зараз не було такого, таких скандальних речей, такого бруду і взагалі так, такої ситуації, яка сьогодні, начебто, вже після Майдану, після тих подій, які є, але сьогодні є на округах. Зло, вочевидь, всім зрозуміло, це мажоритарні округи, де є мажоритарщики і де кожен мажоритарщик, який покладає свої гроші, свої, все на, на вагу своєї перемоги, він, ну, на жаль, ми бачимо, що ми не готові.
Пане Володимире, ви теж покладали гроші на вагу своєї перемоги?
Ви знаєте, ні. І, до речі, я програв, і тому якби в мене немає е, ніякого навіть е, суму з того, що я не використав якісь там речі, які я, можливо, міг би використати. Але питання в іншому. Питання в тому, що ми зараз бачимо, що українське суспільство і для українського суспільства мажоритарні вибори – це зло. І це зло, і тут треба просто розуміти, що новий парламент повинен прийняти однозначно відкриті списки, закриті, але пропорційна система, бо інакше ми вже декілька разів це проходили, ми бачимо, що постійно та і та ж історія, і саме із-за того, що мажоритарники зараз б'ються за свої місця, страдає і загальноукраїнський список, і ці протоколи, і перерахунки, і весь безпреділ.
Е, дякую. Має змінити закон про вибори. Очевидно.
І в тому числі і на найвищому щаблі відбувається те, що деякі політики або чиновники тиснуть на голову Це Ве Ка, а він починає втягуватися в ці розборки, але ще раз, корінь – це те, що залишилась та система п'ятдесят на п'ятдесят.
Мажоритарні округи.
Не було б її, не, ми б не побачили тих фальсифікацій.
Про тиск на голову Це Ве Ка Михайло Охендовський напередодні цих вихідних заявив про те, що на нього чиниться тиск деякими представниками бізнес-еліти України, після чого Відомий мільярдер Ігор Коломойський на одному зі своїх каналів показав відео, на якому начебто Михайло Охендовський, людина схожа на нього, заходить в офіс, схожий на офіс Коломойського. І Коломойський заявив про те, що хай Михайло Охендовський пояснить, з якою метою він приходив до мене в мій офіс, причому робив це кілька разів, натякаючи на те, що Охендовський сам вимагав від нього якогось хабаря. Друзі, як взагалі це може вплинути на прозорість виборчого процесу і чи справді, ну, факти тиску з одного боку чи з іншого могли бути? Адже сам Коломойський не є учасником виборчого процесу, хоча його пов'язують з однією з партій, яка перемогла на цих виборах.
Ну, я думаю, що, очевидно, цей конфлікт – це вже фініш конфлікту. Він, мабуть, був трошки раніше і, мабуть, є привід думати, що там якісь були приховані фази цього конфлікту. Але я скажу так, що тепер хай Коломойський, якщо він таке заявив, доказує, бо за, за такі слова, да, треба відповідати, і така людина, мабуть, повинна відповісти. І, очевидно, Охендовський буде мати проблеми з правосуддям. У мене ніякого немає переживання. Головне, щоб зараз Це Ве Ка дорахувала, ну, за долю особисто Охендовського, да? У мене взагалі є певне, я, я пам'ятаю багато чого, коли він працював ким і, і при якій владі. У мене є абсолютне переконання, що ця Це Ве Ка має вчасно і сьогодні оголосити офіційні результати. Вибори відбулися, і це найважливіше. Я думаю, що ми оці суперечки про те, хто там виграв вибори, хто не виграв вибори. Головне, що вибрала, виграла вибори Україна. І е, не дивлячись на великі очікування е, Путіна, Кремля, що з цих виборів вийде велика катавасія, мінімум, а взагалі вони будуть зібрані, зірвані по великому рахунку, їм би так хотілося. Вони відбулися, і результати ми бачимо. І у нас є всі е, можливості сформувати потужну, консолідовану е, коаліцію, яка принесе Україні те, що потрібно.
Альона Шкрум.
Я погоджуюсь з частиною, дійсно, того, що ви зараз сказали. Безперечно, Україна як держава і як демократичні сили виграли вибори, але, ви знаєте, зло криється в деталях. І тоді, коли ми бачимо, ну, по-перше, ми розуміємо все прекрасно, що Це Ве Ка не змінилося з часів Януковича. Я, як юрист, я не розумію, як це так, Це Ве Ка не може встановити, там, наприклад, результати, не може встановити результати за окремими округами. Ну, цього не прописано в законі, вони мають це зробити сьогодні. Ми все ж таки очікуємо, що вони будуть працювати. Вони відтягували це засідання, наскільки я розумію, якнайдовше. Але все ж таки ми від них очікуємо виконання закону. І тут все впирається вже потім в те, що Це Ве Ка не змінилося, на жаль, і склад Це Ве Ка не змінився, судова система не працює, щоб змусити їх виконати закон. І все ж таки ми побачили за багатьма мажоритарними округами оце якраз зло, яке криється в деталях. Тому що, ну, навіть у «Батьківщини» є е, багато, на жаль, таких кандидатів, наприклад, Одарченко за Херсоном. Фактично, коли ми бачимо голосування в СІЗО, що прямо заборонено, і суд сказав про те, що це заборонено, а голосування є. Коли ми бачимо, як, наприклад,
Ні, ні, голосування в СІЗО дозволено.
За мажоритарник.
Не дозволено голосування на ув'язнених вже, які відбувають покарання.
Так.
На, в СІЗО там була інша ситуація, що люди голосували за мажоритарника, не будучи прописаними в цьому, в цьому районі.
За мажоритарника, звісно, да.
У нас пан
Вони повинні бути при
Ну, я...
Одарченко
Представниками цього
Я, я говорю, я
розповідав про це.
округу.
говорю саме про пана Одарченка, коли да, вони мають бути тільки за цим округом. А по-друге, ми побачили неконтроль, неконтрольоване таке вкидання або не вкидання голосування саме в колоніях. Ну і давайте будемо відверті, за часів Януковича ми б назвали таке неконтрольоване голосування, явку там дев'яносто відсотків людей голосування за владу, ми б назвали це адмінресурсом. Зараз ми говоримо, що от всі в колоніях начебто проголосували за владу. Ну це, це дуже така, це, це саме...
Пане Віталію, ну там переміг представник блоку Петра Порошенка, Співаковський, такий ректор, який переміг Одарченка. І Одарченко навіть на нашій програмі звинувачував в тому, що влада от використовувала цей ресурс. Чому?
Хай дають факти, і хай правоохоронні органи.
Але з іншого боку, на, на мажоритарному окрузі в Первомайську, там висуванець від блоку Петра Порошенка Аркадій Корнацький не міг довести свою правоту і там не міг довести свою перемогу.
У нас, у нас є різні приклади, абсолютно. І, знаєте, я знаю точно, що і, думаю, всі сьогодні погодяться, що сьогоднішня влада і президентська вертикаль взагалі не впливали на вибори, так як це було при всіх там минулих цих, ну, минулих скликаннях, минулих виборах.
Чому так?
Справа в тому, що зараз мені взагалі трошки дивно чути, коли там на владу, в тому числі на президента, кидають якісь звинувачення такі, що влада здає той чи інший округ. Що ви маєте на увазі?
Ну, я маю на увазі те, що влада не висунула, наприклад, проти Олеся Довгого гідного кандидата.
Влада має вживати адмінресурс?
Взагалі ніякого не висунула. На цьому окрузі в Кіровограді.
Ні, ну, це, це окрема ситуація там, з, з цим округом, з, з Олесем Довгим, абсолютно консолідовано. Е, там, е, я з тим згодний, що це недопустима ситуація, мені важко там, про неї щось сказати.
Ні, ну ви запитали, я відповів, що я знаю, що, що я розумію під терміном «зливає».
Ні, багато, багато говориться про інші округи. В тому числі про округ п'ятдесят дев'ять, да, там скандал, там е, озброєні люди якісь там втручаються в виборчі процеси, ну просто прямим способом. Президент особисто бере це під контроль, дає вказівки міністру внутрішніх справ. У нього які інструменти? Президент має когось послати з адміністрації? Ні. Він дає вказівку міністру внутрішніх справ розібратися в ситуації і вжити заходи для відновлення законності. Так має відбуватися.
Андрій, дякую. Андрій Іллєнко.
І Це Ве Ка отримало таку ж вказівку.
Свобода говорила, заявляла, Олег Тягнибок говорив про те, що є мокрі протоколи з печатками, на яких начебто вони засвідчують, що ви проходите п'ять відсотків бар'єру. Чи будете ви оскаржувати оцю е, підсумкову, е, підсумковий протокол Ц В К, який визначить, що ви, очевидно, не проходите п'ять відсотків?
Ну, я думаю, що <clears throat> наш юридичний відділ там займається цими питаннями. Я, в принципі, вважаю, що на превеликий жаль, ну, всі вибори...
І чи не постраждали ви від адмінресурсу?
Ну, я вам скажу так, на цих виборах я би так сформулював. На цих виборах, можливо, не було застосування адмінресурсу як вертикалі влади. Просто ми маємо усвідомлювати, що наша країна знаходиться на грані якоїсь феодальної анархії, коли будь-яка банда озброєна десь в якомусь там райцентрі, вона робить все, що хоче. І ніякої управи на неї немає. І регіонали, які, наприклад, дуже, здавалося, пройшла революція і так далі, вони як фальсифікували вибори в так званих своїх областях, так і продовжують це робити. Коли я бачу, наприклад, дільниці в Донецькій, Луганській області, на яких явка більше дев'яноста відсотків, а загальна явка відсотків сорок середня, ну, ну я не знаю, як це по-іншому можна назвати. І проблема просто в тому, що ми маємо визнати, на превеликий жаль, сьогодні Не хочу це говорити про це публічно, але, напевно, вже треба про це говорити, що, на жаль, сьогодні дуже слабка держава і політичні інститути в Україні. Вони вкрай розбалансовані. Сьогодні, як ніколи, потрібно консолідувати владу, щоб все-таки от будь-який там бандит чи місцевий феодал, чи чим би він не прикривався, як би він себе там не позиціонував, він має розуміти, що є влада, яка захищає закон. І все-таки йому дадуть жорстко по рукам, якщо він почне там фальсифікувати вибори на мажоритарці, не на мажоритарці і так далі. Ну от можу приклад навести, от, наприклад, Черкаська область, сто дев'яносто восьмий округ, це Сміла. Там переміг свободівець Рудик, але там досі йдуть суди, там вже два тижні повна маячня якась відбувається. Намагаються у нього всіма способами різними, і через Ц В К, і через суди, і через тітушок, намагаються зірвати виборчий процес. Причому вже зараз ставка робиться не на те, щоб там інший кандидат переміг, бо це вже неможливо, а просто щоб зірвати там вибори, от оголосити, а неможливо встановити результати. Як це було два роки назад, на так званих проблемних округах, коли там, ми пам'ятаємо, коли по тридцять дільниць скасовувались результати виборів. Тобто, да, я ж в даному випадку просто хочу сказати про те, що це, зокрема, завдання нового парламенту а, і завдання демократичних сил.
І перемагав той, хто був потрібен владі.
Треба сьогодні а, все-таки наповнити політичні інститути в країні реальною владою. Треба припинити в країні розгул, а, ну, скажімо, ну, реально країна зараз знаходиться в ситуації, коли ще ми за крок від повної анархії, коли будь-хто там на місцях оголошує себе владою і він робить все, що хоче. Сьогодні треба жорстко наводити порядок. Коли у нас війна і коли нам треба проводити реформи, влада повинна бути консолідована. І всі мають розуміти, що якщо дієш не по закону, жорстко будеш відповідати. І от тоді ми можемо говорити про, про це ці вибори, вкотре це показали, що є оці проблеми.
Дякую. Пане Володимире, от дивіться, ви представляєте Сумщину, так, у вас, я так от дивлюся, вас перемогли Блок Порошенка, Народний фронт, Батьківщина, але пролізли двоє тушок. Андрій Деркач, Ігор Молоток, також його називають пов'язаний з, з колишньою владою. Сусід...
Вони голосували шістнадцятого січня.
Вони голосували. На сусідній Харківщині там, по-моєму, всі округи пройшли ті по мажоритарці люди, які голосували за закони шістнадцятого січня. Чого так стається?
Дуже просто. Людина приходить, політик з грошима на округ, і фактично, як би ми, якими б речами ми це не називали, агітацією, знаєте, від хати до хати, від дверей до дверей, складання списків, занос, за, коли заносяться якісь пакети, формуються якісь десятки, сотні, і там відбуваються певні фінансові речі, то зрозуміло, що, на жаль, ми бачимо, що, я ще раз підкреслюю, що мажоритарна система виборів, будь-яка там, сто відсотків, п'ятдесят відсотків, і, до речі, це стосується не тільки ж парламентських виборів. Друзі, у нас попереду найголовніші вибори в країні будуть, це місцеві вибори. І До завдання, надзавдання цього парламенту буде якраз прийняти виборчий закон про те, щоб саме там, я вважаю, і якщо вже не хватило волі в, в, в сьомого скликання зробити відкриті виборчі списки, пропорційна система, зробити це на місцевих виборах. І саме там це зробити, тому що інакше ми отримаємо те, що будь-який, ну, як мені сказав один барига, приходить на округ, починає купляти голоси. І, на жаль, ми бачимо, що навіть зараз люди, коли йде війна, коли багато патріотичних речей відбувається, коли волонтери віддають останні, люди за двісті, за п'ятсот, там, за тисячу гривень готові від, від продавати свій голос.
Віддати свої голоси.
І тут дуже важлива ситуація, і дуже е, місія дуже важлива і в, в парламента восьмого скликання прийняти, прийняти нові закони.
Отже, єдиний...
Я е, знаю, що вони, до речі, стоять на порядку денному, в тому числі і новий виборчий кодекс, і е, про місцеві. І тут зробити так, щоб не повторювалася та ситуація.
Дякую, пане Володимире.
Ні, нічого не зміниться.
Єдина зброя проти цього виборчого барижничества – це партійні списки. Я правильно зрозумів, правильно?
Відкриті партійні списки.
Дякую. Ми повернемося до цієї розмови після нетривалої реклами.
Невідворотність покарання.
Залишайтеся на Еспресо.